Брати і сестри, щиро вітаю вас, мир дому вашому. В ефірі програма «Біблія говорить». Бажаю ділитися вченням біблійним для нашого духовного багатства, для нашого духовного росту, для нашої радості. Бажаю сьогодні поділитись такими думками на тему, чому страждають добрі люди. Ми бачимо в Слові Господньому, що Господь Ісус багатьох зцілював людей від якихось хвороб, навіть коли люди були одержимі демонами. Ісус виганяв демонів з тих людей. І ми по життю особистому кожен, напевно, може бачити, як невинна людина страждає. Я зачитаю Слово Боже Якова, перший розділ, <clears throat> 12 текст. Блаженна людина, яка переносить випробування, бо коли буде випробувана, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, хто любить Його. Відповідь на це питання, напевно, ховається в цьому відомому вислові. Тяжко у навчанні, легко в бою. Господь інколи допускає добрим, добрим людям, з добрим серцем, з чистим серцем проходити несправедливі якісь такі моменти життя. Чи на людину якусь плітку склали, обговорили людину, звинуватили несправедливо, чи то хвороба, чи то вигнання. І ось я приведу приклад Йосипа, сина Якова. Він був любимий син тата. Душа чиста, любимий син. Ви знаєте, чому діти стають любимі батьків? Бо слухняні і слухняні з любов'ю. Тому це дитя і буде любиме. А дитя, яке ігнорить тата, маму, то воно не любиме так легко від всієї душі, а любиме так, знаєте, силою волі. Тато з мамою все рівно любить, бо ж дитя. Тому любить, хоч неприємності якісь. А є дитя, до якої розполагається душа. От Яків розположився дуже до Йосипа. Ну і ще, звісно, Йосип був від любимої жінки, в нього було дві жінки, Рахіль і Лія, то Йосип від Рахілі, любимої жінки. Ось. І що трапляється? Ось. Його рідні брати взяли, коли він їм приніс їсти в поле, де вони пасли вівці. Вони побили його, кинули в яму і сіли їсти те, що він приніс. А їхали перекупи, і вони продали його тим перекупам. А вони завезли його в Єгипет і продали на базарі як тваринку. Рабив тоді ось так, хто в рабство був проданий чи попадався в рабство, продавали його як тваринку для роботи. І він був проданий.
Ось бачите, перша така несправедливість в житті Йосипа, що рідні брати ось так поступили. Боляче, чим рідніша людина робить боляче, то тим більш боляче. Від чужої менше болить, бо то чужа, да й чужа, а то рідна, в жилах одна кров біжить. І коли робить боляче, ото великі страждання. І він там в чужій землі, вже так сказати, сперся на ноги, купив його один провладний муж, Потіфар, купив. І він так завоював серце Потіфара своєю чесністю, працелюбністю, ну і своєю вмілістю, вмілі руки, що той йому віддав управління всього господарства. Він управляв всім господарством в нього. Він при ньому нічого не знав. І ось так він собі живе в рабстві, служить цьому пану, служить в рабстві. Там в нього було ще дуже багато рабів, він всіми їми керує і забезпечує життєдіяльність цього чоловіка, все його господарство. І що трапляється? Уявіть, перший удар, слухайте, який другий удар. Жінка цього царедворця поклала, як то кажуть, глаз на нього і почала схиляти його до аморальності. А він ні, ні і ні. Я, каже, не можу зробити це з двох причин. Я боюсь Бога, це в очах Божих зло. І каже, твій чоловік мені все доручив, крім тебе. Я на все маю право, крім тебе. Я не можу цього зробити. А вона все ходила за ним, ходила, і одного разу вже аж схопила його, щоби з ним гріх зробити. А він вирвався від неї і втік. Вона розізлилася, і почала кричати, поприбігали інші слуги, і вона каже: оцей раб, єврей, хотів мене зґвалтувати. Я почала кричати, того, от бачите, він свою одежу кинув і втік. Звісно, Потіфар вірив жінці, а не рабу. Але десь, я думаю, він, можливо, і вірив і йому. Знаєте чому? Ну, стільки років він служить. Ну, бездоганно, бездоганно він служить. Ну, і важко повірити, що він на таке здатний. Ну, і він кинув його у в'язницю, а не вбив. Бо якби він 100% жінці повірив би, то він вбив би його, бо ж Йосип раб. І він сидить там в в'язниці, сидить, сидить і сидить, і сидить. Роками. І от питання, за що? За що? Чесний, вірний, працелюбний, творчий. За що? Можна було б на Бога обідитися. Боже, то я ж не зробив ніяких таких тяжких гріхів, щоб мені так страждати. А ми не знаходимо в Біблії, що він якісь претензії до Бога мав і воював з Богом, і сварився з Богом. Ми не знаходимо цього.
І коли проходить певний час, там попали два міністра, він їм витлумачив сни, і ці сни виконалися, і той міністр, який йшов додому, а того вбили, він так і вияснив ці сни. Каже, згадай про мене на волі. Той забув. І вже коли сон став фараону, став сон, то той каже, а ніхто той сон не міг витлумачити. І каже, я згадую свій гріх. Я коли був у в'язниці, там був раб, і він вияснив мені сон. І він точно виконався. І над тим міністром теж виконався, його повісили. Кличте цього, бо ніхто не міг розгадати той сон. А Йосипові Бог дав здібність розгадати цей сон, і він цей сон розтулмачив для фараона, дав пораду, чому навчає цей сон. І фараон каже, де ми знайдемо ще таку людину, як він? Порадився зі своїми людьми і ставить його прем'єр-міністром Єгипта. Бачите? В народі кажуть, за битого дають два небитих чи п'ять небитих. За битого. Знаєте, щоб Богові посадити Йосипа у крісло прем'єра, і щоб той прем'єр там не займався корупцією, не напрацював собі на статтю, знаєте, і економіку країни не посадив в ноль, до дефолту не привів країну, то Господь над Йосипом працював дуже сильно, над його характером. До речі, як він сидів в темниці, те саме сталося з ним, що в домі Потіфара. Чуєте? Те саме сталося. Начальник темниці довірив йому всі справи темниці. Повністю він був неофіційний начальник темниці. Всіма управляв Йосип. І він натренувався темницею управляти, все до автоматизму відпрацював. Ось. І потім Бог йому поставив правити Єгиптом. І він правив Єгиптом. Був вище його тільки фараон. Тепер зрозуміло, чому цей чоловік проходив таку долину приниження, долину страждань, долину плача. Казалось би, така добра дитина, любимий синочок в тата, а так гірка, гірка доля така, важка така доля. Біблія каже, душа його в желізо вошла. Такі страждання, не по віку страждання. Одне за одним, одне за одним. І в в'язниці сидить. Невинний зовсім, чистий, як то кажуть, як сльоза, чистий. І сидить роками в темниці. Але в 30 років він же прем'єр-міністр. 30 років. Тому Господь гартує. Тому коли не повинні людині, не повинні, я зараз не кажу цей момент, вина, не повинні людині, людина страждає несправедливо, в цьому замішаний Бог. В цьому є певний Божий план. Бог щось передбачає за цю людину. І коли людина вірно здасть всі тести, всі тести вірно здасть, Господь цю людину на щось готує.
Отаке було в Йосипа. Таке було і в царя Давида. <clears throat> Я вже в деталях не буду розказувати. Ось, тому який урок нам? Якщо от хто мене слухає зараз в ефірі, <clears throat> і ви страждаєте несправедливо, вас обвинили несправедливо, ви цього не заслужили, ви людина совісна, ви людина чистої душі, чистого серця, а на вашу долю щось таке випало, як на якогось грішного чоловіка. Друзі, Бог з вами має справу. Він вас тренує, Він вас укріпляє, щоб ви були сильні. Він вас чомусь навчає. Якесь майбутнє буде впереді хороше. Якщо це отак. Якщо людина страждає за свою вину, за свої якісь гріхи, ну то що? То треба молитись, каятися і просити: <coughs> Господи, укороти час страждання. Якщо людина щось сіла, а потім жне. Укороти час страждання, помилуй мене, зціли мене, яви милість свою. Яви. Один чоловік згрішив, крепко згрішив. І Бог каже, ти за це маєш бути вбитий. А той чоловік на сторінках Біблії зразу почав каятись, каятись, Боже, прости, прости, збережи життя. І Бог через пророка каже, добре, не вмреш, но покарання певне понесеш. Бог назначає кому скільки пожати. Хтось жнива має в житті 50%, хтось 30%, хтось 70%, а хтось може й 100%. То вирішує Бог. Тому, коли страждання заслужені, це все зрозуміло. Просто треба шукати в Бога милості, прощення, покаяння, шукати Божої ласки. А ось моя проповідь про що? Коли не заслужено, невістка терпить від свекрухи, наприклад, чи зять від тестя, ось, чи на роботі обвинили, підставили, зробили винним, ось, чи судді заплатили великі гроші, і суддя робить рішення у пользу винуватця, а невинну людину роблять винною, чи пригрозили судді. Ось, коли страждає людина невинно, то Господь щось робить в житті тої людини. Людина, коли пройде це горнило. Є такий віршик, я чув раз, дітки розказували, що така вірш-притча, що господар зробив два глечики з глини і каже, тепер ідіть в піч і будете обпалені вогнем. І один глечик каже, я не піду, я сховаюсь за піч, а потім вийду, коли господар прийде.
А той пішов в піч. І виходить з печі, а той раз за печі виходить, і двоє стоять. І той сміється якби з того: о, а мене вогонь не обпалював, я не страждав. А той обпалений вогнем, знаєте, сильний, і господар наливає воду в той глечик і в той. І обпалений вогнем, як стояв, так стоїть. А не обпалений вогнем розкис. Стала купа грязі. Ось. Тому, дорогі друзі, коли Бог робить нас сильними, не пручаймось, довірмо Богу зробити все, що Він бажає. І я бажаю всім бути сильними в імені Ісуса Христа, сильними з Богом. І нехай Господь веде нас на свої висоти благословінь і дарує нам свої висоти благословінь, як Він подарував Йосипу. Дякую, друзі, що ви з нами в програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по Біблії чи питання по темі, пишіть, задавайте питання. Будемо раді вам відповідати. До зустрічі в ефірах.